Чотири медалі та три кубки привезла з іспанської Севільї кременчужанка Світлана Гордієнко. Нещодавно там завершився чемпіонат світу з бодібілдингу та міжнародний турнір «Арнольд Класік Європа». З тріумфаторкою змагань та її тренером поспілкувалася наша кореспондентка Ірина Скрипачова.
Блискучий дебют та такий вагомий здобуток – бронза, срібло та дві золоті. Серед чотирьохсот спортсменів з тридцяти країн світу бодібілдерка із Кременчука Світлана Гордієнко стала єдиною володаркою одразу чотирьох медалей міжнародних змагань «Арнольд Класик Європа» та чемпіонату світу серед професіоналів «Еліт Про». У перший день змагань Світлана здобула бронзу в аматорському турнірі у розділі «Акробатичний фітнес». Таким чином отримала путівку на чемпіонат світу серед професіоналок. Там посіла друге місце. У другий день змагань спортсменка стала володаркою одразу двох золотих нагород. Була мета і її досягнуто, говорить переможниця, яка познайомилась з бодібілдингом чотири роки тому.
Я была полненькая, не, с- ну, как бы особо не спортивная, э, а мне уже сорок два года, и я, мне захотелось иметь красивое и стройное тело. И у меня была мотивация соревнования. И вот э, я села на диету, начала заниматься спортом.
До спортивної зали Світлану привів її чоловік Олександр, титулований штангіст, віце-президент Федерації бодібілдингу України та, як його називають у Кременчуці, тренер чемпіона. На його рахунку десятки чемпіонів Європи та світу. Олександр зізнається, що йти до чемпіонства парою простіше та комфортніше. Він слідкує за харчуванням дружини, здоров'ям та безпекою під час тренувань.
У нее тоже травма спины есть, и которая как бы, ну, она давно зажила, но у нее есть упражнения, такие как там гиперэкстензия или приседания с тяжелым весом, или там приседания со штангой на груди. То есть эти все упражнения ей давят на позвоночник э, и немножко как бы дают дискомфорт. А в общем она, ну, трудолюбивая, сильная, мотивированная, сама как тренер профессиональна.
Щоденні тренування по дві години в спортзалі, додаткові тренування з акробатики, спеціальне харчування. Слід трохи утиснути форму тіла, на спортивному лексиконі підсушитися. Сьогодні подружжя у турборежимі готується до чемпіонату світу ай еф бі бі серед жінок, який відбудеться у Південній Кореї з вісімнадцятого по двадцять третє жовтня.
Цель победить.
Ірина Скрипачова, Олександр Попенко з Кременчука для телеканалу «Еспресо».